Доброго денечка вам.
Добро.
Порядок все?
Зашибись.
Де прямуєте?
А вам яка справа?
Що це, інвалідна коляска у вас?
Так.
Де їдете?
Вам яка справа?
Ну що, яка справа? От ви їдете, у вас автомобіль іностранної реєстрації.
А вам яка справа?
Що значить, яка справа?
Так, давайте, доставайте.
Є, є, є тридцять п'ята стаття, який вказ, що є транспортні засоби іностранної гра...
Посвідчення, доставайте, де буде камера. Який пункт? Який пункт?
Що який пункт?
Який пункт тридцять п'ятої статті?
Чого так возмущаєтесь, не можу понять? Ну, що, що не так?
Бо маю право, маю повноваження.
Яке?
Велике.
Яке ви маєте повноваження?
Скаржитися на вас і зараз буду робити це.
А чого це скажете? Що, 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 що не так, що, що не так зробили ви?
Тому що я кожного дня виїжджаю, ви перекриваєте дорогу.
Ну, що не так? Як звуть вас?
Яка різниця, як мене звуть?
Ну, як, ну, як до вас звертатися?
Потому що ви задовбали тут пастися. Я виїжджаю, дружина виїжджає, ви перекриваєте рух, не видно ні машину, нічого.
Як звертатися до вас? Який рух ми перекриваємо? Де?
Грузовими автівками з правої сторони.
Де? Де?
Хлопці, у мене три чи чотири відео вже з вашими.
Хорошо.
Вас чекає староста. Під'їдьте, будь ласка, поспілкуйтесь.
До якого старости?
Вадим Петрович Казачок давно вже вас чекає.
І що? Можу набрати його, набрати його?
Наберіть, да.
І що?
Скажіть, що ви зараз поїдете на зустріч, і я поїду. Я все відміню і поїдемо.
А що, хорошо? Ну не надо возмущаться, не надо нервничать, що ви нервничаете?
Ма- ма- маю бути законні підстави для зупинки.
Ну, ну.
тридцять п'ята не підходить. Яка стаття?
Як це не підходить?
Третя.
Я- Яка у вас, який у вас автомобіль?
У вас, у вас є...
Якої реєстрації?
Якої треба? У вас є дані, що цей автомобіль не пройшов реєстрацію.
Ну, що значить, якої треба?
Чи...
Ну, а звідки я можу знати? Пройшов він.
А вам не треба знати, не знаєте, не зупиняєте.
Ну, я звідки можу знати, пройшов він реєстрацію чи не пройшов він реєстрацію?
Якщо у вас нету даних в базі, до вас не прийшло повідомлення, ви не зупиняєте.
Ну, правильно? А е, почуйте мене, в базі ці машини не пробиваються іностранні реєстрації.
Чи, значить, ви не зупиняєте. У вас, значить, у вас, значить, є у вас ухвала суда, ще чогось.
Так а значить ви не їздите. А при чому ухвала суду?
Що такий автомобіль треба зупинити.
А при чому суд?
А до того у вас нет підстав.
А, по- подождіть, при чому суд до автомобіля, я не можу зрозуміти. Ну, от як так кажете, суд, де, ну при чому суд до автомобіля, не можу зрозуміти. Ну, для чого це?
У вас є наявні дані, що цей автомобіль на цій реєстрації.
Я звідки? Що? Ну, він на це не іностранної реєстрації.
Требують зупинки і порушив правила реєстрації чи ще щось.
Ну, я звідки можу знати?
Ну, у вас немає, то у вас немає повноважень зупиняти.
Ну, я звідки я можу знати? Звідки я можу знати? От скажіть, порушив.
Значить, у вас немає повноважень зупиняти.
Господи, їжджайте з Богом. Щасливого вам путі.